Пресвята Богородице, Мати Всевишнього Бога, Небесна Царице, Мати нашої віри та надії, звертаємося до Тебе з поклонінням та найглибшою шаною. Ми відчуваємо Твою безмежну любов та материнську турботу про наше життя і наші родини. І з покірними серцями ми приносимо Тобі нашу подяку за всі благословення та ласки, які Ти нам від Бога посилаєш щодня. Матінко Небесна, ми віримо в Твій особливий зв'язок із Сином Божим, нашим Спасителем Ісусом Христом. Твоя непохитна віра у Слово Боже стала прикладом для всього людства. Ти, що прийняла Сина Божого в твоєму лоні, оберігала Його від небезпеки, була поруч з Ним на Його земному шляху, маєш неперевершене право просити за нас у Нього. Тому ми звертаємося до Тебе з глибокими молитвами про Твоє заступництво перед престолом Божим. Напишіть імена та прохання в коментарях. Милосердна Матінко, ми стоїмо перед Тобою з відкритими серцями у ці скрутні часи. Всесильний Бог надіслав Тебе до нас, як нашу надію та заступницю. З милістю прийми наші смиренні прохання та наші сльози, просимо Тебе. Оберігай нашу родину від усякої небезпеки, даруй нам мудрість і терпимість у вирішенні повсякденних справ, допомагай у наших зусиллях досягти гідного життя. О Матінко ласкавої надії, оберігай нас від ворогів видимих і невидимих, даруй нам духовну силу, щоб ми могли відчувати Твою присутність в наших серцях і впевнено відповідати на виклики життя. Прошу Тебе, прийми наші покаяння за гріхи і допоможи нам на шляху вірного служіння Богу та ближнім. О, Пресвята Богородице, Ти, що носила Спасителя у своєму лоні, прошу Тебе, даруй нам зцілення від хвороб і страждань, допоможи нам знайти спокій та утіху в Твоїх обіймах, благослови наше життя, роби їх плідними і радісними. Нехай Твоя благодать огортає нас і наші родини, наділяючи нас миром, любов'ю та надією. Матінко Божа, ми покладаємо нашу віру та довіру в Тебе. Нехай Твоя молитва стане нашим провідником у дорозі до Божого Царства. Допоможи нам знайти силу та вдосконалення у дусі, щоб ми могли бути гідними співслужителями великого плану Божого. Благослови наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Охороняй наші домівки, даруй нам здоров'я тіла та духу. Пресвята Богородице, заступниця боголюбивого народу України, прийми нашу молитву і поклади її перед престолом Божим. Нехай Твоя материнська любов та дотик сприяють нашому духовному зростанню, а Твоє благословення супроводжує нас на кожному кроці життя. Амінь. Пресвята Богородице, усіма серцями звертаємось до Тебе, як до незмінної надії заступниці, в життєвих випробуваннях і радісних митях перед Тобою розкриваємо наші душі, як відкриті книги, що засвідчують нашу віру в Твою могутню молитовну силу перед престолом Божим. Матінко найсвятіша, у мить радості ми звертаємось до Тебе з подякою за всі дари та благословення, що сповнили наше життя. Даруй нам мудрість бачити Божу доброту в кожному дні, в кожній події, яка торкається нашої родини. Вдячність наша нехай буде як ласка, що наповнює наші серця, нагадуючи нам про велич любові, яку ти завжди виявляєш до нас. Заступниця Божа Матір, в момент невпевненості і сумнівів ми звертаємось до Тебе з проханням про напуття та дороговказ. Допоможи нам розпізнати Божу волю у нашому житті і діях, щоб ми завжди обирали той шлях, який веде до Царства Небесного. Нехай Твоя материнська молитва приносить нам спокій і відкриває світло істини. Милосердна Богородице, у часи випробувань і перешкод, коли ми мало здатні розгледіти горизонти надії, звертаємось до Тебе з великим страхом і вірою. Прошу Тебе, будь нашим відблиском світла в мороку, нашою підтримкою в скрутних ситуаціях, вкрий нас Твоєю милістю, щоб ми змогли перебороти всі труднощі з вірою в Бога, і Твій благодатний промінь підтримки, о благодатна матінка, даруй нам духовну силу і відвагу на нашому духовному шляху. Нехай Твоє сповнене любові серце відкриє для нас таємниці молитви та об'єднає наші душі з Богом, допоможи нам пізнати велич Його милосердя і завжди йти за Його велінням, прагнучи до досконалості віри та благочестя. Пресвята Діва Маріє, наша надія і заступниця, даруй нам внутрішню рівновагу та глибокий покій. Нехай Твоя благодать охопить нас у кожному нашому кроці, даруючи нам віру, надію та любов, оберігай наші серця від ворожих думок та спокус, допомагай нам залишатися твердими на шляху духовного росту.
Матінко пречиста, заступниця за нас, перед престолом Божим, найменших і грішних, просимо Твоєї молитви за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Щоб ми здолали відчайдушність, прийняли великодушно виклик служити Господу і своїм ближнім. Будь поруч у наших духовних змаганнях, допомагай перемагати зло добром і підносити наші молитви на великий престол. О, Пресвята Богородице, даруй нам благословення у всіх наших починаннях. Нехай Твоя рука керує нами, Твій погляд освітлює наші думки, а Твій ніжний материнський голос завжди звучить в наших серцях, оберігає нас від усякої біди та лиха, наділяй мудрістю та любов'ю в наших вчинках, а Твоя благодать хай сяє навколо нас, роблячи наше життя світлішим і добрішим. Амінь. Пресвята Матінко Божа, прийми наші молитви, як благословенні піднесення наших душ, вкрий наші гріхи своєю непохитною милістю та проливай нам духовне розуміння, щоб ми завжди ставали гідними приносити Тобі славу. О Матінко любові, віддаємо Тобі наші серця з глибоким поклонінням, даруй нам милість побачити світло Божої присутності навколо нас. Нехай Твоя материнська промова відкриє для нас таємниці Божого провидіння та допоможе розпізнавати дорогу, яку Господь вибрав для кожного з нас. Заступниця свята, Ти, що завжди просиш за нас, з непохитною вірою звертаємося до Тебе з проханням про допомогу в подоланні наших недоліків і слабкостей. Ми віримо, що Твоя молитва може подолати будь-які труднощі, розчинити бар'єри і відкрити двері до духовної глибини. Матінко пречиста, допоможи нам відкрити свої серця для Твоєї ласки. Нехай Твоє клопотання перед Божим престолом привертає до нас милість та допомагає звершити Божий намір. Віримо, що Ти завжди приносиш наші молитви до слуху Твого Сина, якому підпорядковані всі сили небесні і земні. О Божа Матір, Ти, що робиш нас сильнішими у вірі та терпимішими в випробовуваннях, прийми наші прохання про духовне виправлення, допоможи нам покаятися за наші гріхи, віддати Тобі всі наші обтяження та страхи. Нехай Твоє благодатне доторкання очищує наші душі від злого та дарує новий початок у Бозі. Пресвята Діва Маріє, наша співмолитовниця у молитві і довірі, допоможи нам боротися зі спокусами та гріхами.
Зроби наші серця твердими у вірі, стійкими у наверненні і вільними від гордості та негативних думок. З Твоєю незрівнянною допомогою ми зможемо піднестися над повсякденною суєтою та служити Богові з чистою і благочестивою душею. Матінко милосердна, даруй нам велику відвагу та стійкість у відстоюванні правди і добра. Допоможи нам бути світлом в цьому світі, свідками Божої любові та примирення. Нехай Твоя молитва вдихає в нас нове життєве натхнення та завжди нагадує, що Бог завжди поруч. Пресвята Богородице, ми згуртовані разом в спільності вірних, об'єднані в молитві до Тебе. Прийми наші прохання, наші покаяння, нашу подяку та наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам Твою благодать, охороняй нас від зла і насичуй наше серце найглибшою любов'ю до Бога та ближнього. Пресвята Богородице, наша надія і спасіння, прийми нашу молитву, нашу віру, наші наміри. Нехай Твої благословені обійми огорнуть нас у кожному кроці життя. Віримо, що Твоя материнська молитва завжди буде нашим співтоваришем у подорожі до вічності. Амінь. Пресвята Богородице, матінко неусипаючої надії, ми стоїмо перед Тобою з відкритими душами, звертаючись до Тебе, як до наймилосерднішої та наймудрішої захисниці. Ти, що завжди прагнеш до нашого добра та щастя, допоможи нам знайти сенс у випробуваннях, підтримати одне одного і завжди пам'ятати про нашу велику родину віруючих, з якою ми спільно подорожуємо до вічності. Матінко Небесна, оберігай наші сім'ї від негараздів та небезпек, даруй нам щасливі миті спільного життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Допомагай нам будувати взаєморозуміння, любов і підтримку одне одного в усіх обставинах. Нехай наші діти ростуть у благочестивості та мудрості, а наші старші покоління діляться своїм досвідом та вірою. Пресвята Діва Маріє, велика заступнице, ми звертаємось до Тебе з проханням про мудрість і відкритість серця. Допоможи нам розуміти і визнавати помилки, шукати примирення та злагоду. Вкажи нам правильний шлях у складних рішеннях та важких моментах, а Твоє материнське заступництво хай робить наші вчинки прийнятними перед Богом. О Богородице, що незмінно приносиш наші молитви на Божий престол, даруй нам сили у служінні Господові, допоможи нам бути відданими Слову Божому та прикладу Христового вчення. Нехай наші життя стануть місією, що поширює любов, милосердя і надію на кожному кроці.
Матінко ласкава, віддаємо Тобі свої страхи та тривоги, свої радощі та турботи, даруй нам міцну віру в перемогу добра над злом, надію на краще майбутнє і впевненість у спасінні. Нехай Твоє благословення сповнює наше життя глибоким значенням і наповнює його світлом Твоєї присутності. Пресвята Богородице, звертаємось до Тебе зі скромними проханнями щодо наших потреб і потреб наших близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прошу Тебе, розглянь наші зусилля та наші наміри, оберігай від невдач і допомагай зростати у благодаті. Будь з нами в усіх наших діях і вирішеннях, наповнюй наші серця любов'ю та вдячністю. О Пресвята Матінко, втіха у скрутних моментах, надія в часи випробувань, допоможи нам знайти силу в Божій благодаті, даруй нам здатність пройти через всі випробування, зберігаючи свою віру незмінною і відданість Богові незламною. Матінко Пречиста, завжди будь з нами, нашою наставницею, заступницею, підтримуй нашу віру, спонукаючи нас до глибокого пізнання Бога і Його плану для нас. Даруй нам внутрішню гармонію, щоб ми могли пройти свій шлях з впевненістю, здатністю його пройти успішно і покладанням на Господа. Пресвята Богородице, прийми нашу відданість, наші молитви, наші наміри. Нехай Твоя благодать обливає нас, як роса на ранковій траві, освітлюючи наші серця та наші душі. Допоможи нам завжди залишатися в Твоїй любові, зігріваючись Твоєю променіючою теплотою. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.